Добрий день, Україно! Я Овсієнко Світлана Сергіївна, вчитель початкових класів комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять Дніпровської міської ради. Все своє дитинство я мріяла стати перукарем, але так склалася доля, що вже тринадцять років я працюю в школі і зовсім про це не шкодую. Я мама двох чудових діточок, які постійно мене надихають. В роботі разом з дітьми ми постійно приймаємо участь у різноманітних конкурсах. Часто з дітьми відвідуємо цікаві місця. Я працюю на різноманітних освітніх платформах. А зараз про мене розкажуть мої діти.
Наша вчителька є могутня людина, що потрібна кожному. Без нашої доброї, талановитої та професійної вчительки ми не здобудемо знання.
Дуже добра і розумна. Ми беремо з нею участь у різноманітних конкурсах. Я дякую їй за працю і за любов до дітей.
Світлана Сергіївна дуже класна, вона дуже весело веде уроки, дуже цікаво. Вона дуже мила і гарна.
І на цьому все. Дякую вам за увагу. Гарного тихого дня. Далі буде!